Шановні українці, моє вітання. Сьогодні у нас на обзорі новинка від виробника Brevetti Montolit. Це плиткоріз Masterpiuma P5. Майстер пера еволюція P5. Ми роздивимось з вами основні характеристики. Детальніше роздивимось кожен вузол цього плиткорізу. Поріжемо, звісно, плитку різної товщини, різної довжини. Та в кінці відео я хочу все ж таки звернути вашу увагу на правильну техніку різу цим плиткорізом. Чому? Тому що нещодавно в Харкові пройшов семінар від торговельної марки Mapei. І там майстри тестували цей плиткоріз. Але я побачив, що не всі майстри знають і розуміють, як потрібно працювати та різати цим плиткорізом. Саме тому в кінці відео я наголошу на вірну техніку. Ну, звісно, цією технікою я й буду різати цей плиткоріз, але зверну вашу увагу на те, як потрібно працювати цим плиткорізом. А тепер давайте перейдемо до деталізації цього плиткорізу. Сьогодні у нас на обзорі плиткоріз 93 см, вага 15 кг. Наступний шаг різу – це 131 см, вага 25 кг. І давайте відразу перейдемо до серця будь-якого плиткорізу. Це ручка. Ручка та різець. Ручка в нас змінилась. Що змінилось? Додали трішечки довжини. Для чого це потрібно? Це для того, аби збільшити зусилля ручки, яку вона може передати на плитку для злому. І як ви бачите, підтвердження цих слів є створені такі насічки з умовними позначками 4х, 7х та 10х. Для чого це потрібно? Це означає, що з збільшенням відстані від ролику зусилля для злому збільшуються. Тобто на кінці цієї ручки буде максимальне зусилля для того, аби зламати, переламати плитку. Далі йдемо. Різець. Різець в нас не змінився, він залишився таким же, діаметром 14 мм без підшипнику, який ходить на пальці. Але додали металеву обойму, в якій тепер стоїть різець. Це потрібно для того, аби різець терся не об алюмінієві м'який метал ручки, а щоб він був у металевій обоймі, не було з роками ніякого стертя металу та не було ніякого люфту. Тепер по підшипникам. В нас нічого не помінялось по відношенню з P3. У нас також залишилось три підшипники. Один зверху з прижимною пружиною, один знизу та один боковий, який прижимає всю конструкцію ручки до монорельси. Такий же пластиковий вертикальний Підшипник з тонкою настройкою прижиму ручки до монорельсу. І останній елемент ручки – це лапка для злому. Лапка для злому не змінила своїх конструктивних особливостей, вони трішечки змінили вигляд, але конструктивно нічого не змінилось. Але, що найцікавіше і найприємніше, що італійці додали нульову мітку білого кольору на самій лапці. Для чого це потрібно? Це потрібно для того, аби якісно позиціонувати різець по відношенню до міток. Якщо ви не ріжете лінійкою, а ріжете мітками, то це дуже корисний помічник, тобто я маю на увазі нульова мітка. Тепер переходимо плавно до рельси, по якій ковзає ручка. Рельса товщиною 12 мм, висотою 45 мм. На мою пам'ять не було ніколи нарікань на якість покриття цієї рельси або на жорсткість цієї рельси. І також торгівельна марка Brevetti Montilit не змінила своїм особливостям та залишили бампер, резиновий бампер, який потрібен для амортизації ручки. Тепер роздивимось елементи підтримки плитки. На плиткорізі 93 см є дві ось такі підпружинені металеві площадки. Вони потрібні для роботи з плиткою невеликого формату. Якщо вам потрібно робити з плиткою більшого формату або з довгою плиткою, то є ось такі дві підпорки. Дві алюмінієві підпорки, які ще до того ж і підпружинюються. Тобто вони, чим вони гарні? Тим, що вони прячуться під самий плиткоріз, це удобно для транспортування, але основна їхня фішка у іншому. Основна їхня фішка в тому, що вони підпружинені. Тобто, коли ви працюєте з довгою плиткою, то під вагою самої плитки ці дві точки, вони в розложеному стані, вони вище за ребро жорсткості. Коли ви кладете плитку на ці опорні елементи, які підпружинюють, то плитка опускається і всі три точки вони знаходяться на одній площині з ребром жорсткості. На мою думку, такі конструктивні внесення маленькі, але саме ці конструктивні внесення і роблять еволюцію саме цього плиткорізу по відношенню до попередньої версії. Завдяки чому ці опори для плитки під масою самої плитки можуть становитися в одну площину по відношенню до ребра жорсткості. За допомогою ось таких проставок, Бачите, тобто самі опори кріпляться не просто на болтах, вони кріпляться через такі проставки. І ці проставки виконують функцію амортизаторів. Тобто, коли є навантаження на ці дві опори для плитки, за допомогою цих резинок вони амортизуються та появляється пружність. І саме тому під масою плитки вони вирівнюються в одну площину по відношенню до ребра жорсткості. Тепер поговоримо про лінійку. Лінійка завжди була гордістю Brevetti Montilit за її точність. А зараз з лівої сторони ще додали і довжини. І тепер вона складає з лівої сторони 45 см, з правої сторони 65 см. Конструкцію опори для серійної різки не змінили, все без змін. Також без змін і система транспортування. Тобто відкрутили барашек, склали, склали, зафіксували. Все, плиткоріз готовий до транспортування. І точно так же розклали, розклали, зафіксували. Все, плиткоріз готовий до роботи. Також без змін і система налаштування, якщо вам потрібно позиціонувати лінійку відносно до рельси. То є така можливість, якщо з часом якісь деталі стираються, але є така тонка настройка, і це не біда. Тобто вона залишилась без змін. Але з лівої сторони додали точну лінійку, довжиною тепер вона 45 см. На кінець своєї болтовні я залишив найсолоденьке. Це сутність цього плиткорізу, це його станіна. Чому я кажу, що станіна це є його сутністю? Тому що якість плиткорізів такого формату складається з двох факторів. Перший фактор – це різець, який лише малює напрям для злому плитки. Другий фактор – це жорсткість самого плиткорізу. А жорсткість самого плиткорізу складається з двох елементів – це його станіна та його рельса. Ось при поєднанні двох жорстких елементів, рельси та станіни, і створює жорсткість самого плиткорізу, який і впливає на якість злому будь-якої плитки. В плиткорізі Masterpiuma P5 станіна складається з двох елементів. Один елемент та другий елемент, який скручений болтами. Кожен із елементів <clears throat> на плиткорізі Masterpiuma P5 станіна складається з двох елементів. Один елемент та другий елемент, який скручений болтами. Кожен із цих елементів виготовлений з високоякісного, вилитий з високоякісного алюмінія. Що це нам дає? По-перше, Як ви бачите, з цієї сторони є 5 ребер жорсткості, з цієї сторони є також біля 5, але ще є додаткові лучі. Та є багато перпендикулярних ребер жорсткості. Все це зроблено для того, аби, по-перше, була невелика вага, як я вже сказав, 15 кг. По-друге, щоб жорсткість цієї станини була максимальною. Шановні майстри, тепер давайте перейдемо до найцікавішого, до різу цим плиткорізом, техніки різу та підведемо підсумки.